Доброго дня! Впродовж минулої доби, 2 червня, ситуація в районі проведення операції Об'єднаних сил залишалася складною та контрольованою. На окремих напрямках тривали інтенсивні бойові дії. Російсько-окупаційні війська 28 разів порушували режим припинення вогню. З них 8 разів застосовували заборонену мінськими домовленостями зброю. Активна оборона позицій підрозділів Об'єднаних сил не дозволила противнику покращити своє тактичне положення. Підрозділи Об'єднаних сил вели активну оборону та давали адекватну відповідь. Напруженою обстановка залишалася в районах населених пунктів Кримське та Новотошківське, де терористи продовжили вести вогонь по населеним пунктам з метою завдання втрат серед мирного населення. Тут бойовики застосовували артилерію калібру 122 мм та міномети. Рішучими та вмілими діями підрозділів Об'єднаних сил вогневі засоби так званих представників Луганської народної міліції, що вели вогонь по мирному населенню, було завчасно виявлено та подавлено. На Донецькому напрямку в районі населених пунктів Авдіївка та Мар'їнка противник вдався до активізації бойових дій. Об'єктом ворожого вогню чергового разу стали робочі бригади, які намагаються відновити роботу Донецької фільтрувальної станції. Противник вів вогонь з мінометів 82-го калібру та стрілецької зброї. Після втручання представників ОБСЄ бойовики зі складу російсько-терористичних угрупувань перенесли вогонь по захисниках Авдіївки. Так було відмічено застосування трьох снайперських пар, які підступно відкрили вогонь по оборонцям шахти Бутівка та Авдіївської промзони. Поблизу міста Авдіївка Донецької області, що в районі проведення операції Об'єднаних сил під час несення бойового чергування на передовому рубежі отримав кульове поранення командир відділення окремої механізованої бригади старший солдат Дмитро Коновалов. Куля влучила в кінцівку військовослужбовця. Не покинувши свого бойового товариша, він продовжив вести вогонь на подавлення вогневих точок ворога. Лише після бою Дмитро звернувся до санінструктора, який надав йому першу медичну допомогу. Зараз старший солдат Коновалов перебуває в шпиталі Харкова. Разом з тим повідомляємо, що вчора до свого підрозділу повернувся військовослужбовець, доля якого впродовж 5 діб залишалася невідомою після виконання бойового завдання на Маріупольському напрямку. У зв'язку з забороною відкриття вогня противник активізував дії своїх снайперських пар.
З метою переховування обстрілів та нанесення втрат живій силі підрозділам Об'єднаних сил, зокрема, ворожі снайперські пари відмічено на Авдіївському, Курахівському та Маріупольському напрямках. Під час бойових дій минулої доби три наших військовослужбовця отримали поранення та були госпіталізовані. Противник продовжує знищувати житлові будинки та комунальні споруди населеного пункту Південне, що на околицях Горлівки, та залякувати місцевих мешканців. Окупанти здійснюють обстріли Південного запалювальними боєприпасами. Об'єднаними силами докладається максимум зусиль для забезпечення безпеки мирного населення. Так, вчора було завершено суцільне очищення селища від вибухонебезпечних предметів, які люб'язно були доставлені туди з мінометів та артилерії представниками руського миру. За даними розвідки минулої доби, трьох окупантів знищено та ще трьох було поранено. Криміногенна ситуація в районі виконання завдань операції Об'єднаних сил залишається контрольованою. На Донеччині забезпечено громадський порядок під час проведення історичного фестивалю «Дике поле. Шлях до Європи». Фестиваль, який відбувся на території заповідника Кам'яні могили Нікопольського району, зібрав понад 1000 осіб. За результатами сумлінного виконання обов'язків служби, посиленими нарядами Національної поліції порушень громадського порядку не виявлено. Контрольні пункти в'їзду-виїзду продовжують працювати у штатному режимі. За вчорашній день на підконтрольну Україні територію прослідувало понад 16 тисяч осіб та близько 5 тисяч транспортних засобів. 16 особам відмовлено в пропуску через лінію розмежування. За вчорашній день на КПВВ «Майорське» в ході огляду легкового автомобіля «Мазда» під керуванням громадянина України, який слідував до тимчасово окупованої території за маршрутом Бахмут-Горлівка прикордонним нарядом спільно з представником Державної фіскальної служби, серед особистих речей за ознаками приховування виявлено 4 засоби парфумів та 2 процесори до комп'ютерної техніки на суму 13 168 гривень. Товар вилучено та складено протокол. Вчора військовослужбовцям Об'єднаних сил забезпечено безперешкодну роботу представників Національної енергетичної компанії «Укренерго», Маріупольського ремонтного відновлювального центру під час проведення робіт на Курахівській ТЕС в районі населеного пункту Мар'їнка. Також доставлено гуманітарну допомогу від благодійного фонду до населеного пункту Луганське. Таким чином, ситуація в районі проведення операції Об'єднаних сил залишається контрольованою. Підрозділи Об'єднаних сил продовжують виконувати завдання за призначенням. Військово-цивільні адміністрації, правоохоронні органи працюють у штатному режимі. Слава Україні!